Досить брати на природу ось ці торпеди пива. Не дай Боже, алкогольні енергетики чи якісь інші занадто солодкі, слабоалкогольні дрінки. Повірте, це не краще, що ви можете випити під сонечком. В Сільпо з'явилась класна українська крафтова новинка, яку я от дійсно можу порадити взяти на пікнік. Це сидр Монбар. Фактично тут лише яблучка, їх сік та бродіння. Тобто нема жодного цукру, ароматизаторів чи хімії. По смакам тут є яблуко і розе. Це два смаки, які йдуть напівсухими. Це насправді, напевно, ледь не ідеальний сидр саме під таку занадто сонячну погоду. Я пораджу їх пити охолодженими, просто поставте в холодильник. Якщо є можливість, краще ще й візьміть з собою термосумку. В лінійці ще є сидр яблуко бузина. Мій особистий фаворит — це яблуко черешня. Є сидр яблуко груша. Насправді це ледь не найкращий грушевий сидр, який я коли-небудь пив. І останній — це яблуко абрикос. Ну і якщо ви захочете, як і я, придбати одразу сидр цілим ящиком, то ви це зможете зробити це на офіційному сайті Монбар і ще й отримаєте приємну знижку у розмірі 10%.